Троє кошенят. Троє кошенят, чорний, сірий та білий, побачили мишу та кинулися за нею. Миша стрибнула у бляшанку з борошном, кошенята за нею. Миша втекла, а із бляшанки вилізли троє білих кошенят. Троє білих кошенят побачили у дворі жабку та кинулися за нею. Жабка стрибнула у стару самоварну трубу, кошенята за нею. Жабка поскакала, а із труби вилізли троє чорних кошенят. Троє чорних кошенят побачили у ставку рибу та кинулися за нею. Риба upливла, а з води випірнули троє мокрих кошенят. Троє мокрих кошенят пішли додому. Дорогою вони обсохли та стали, як і були, чорний, сірий та білий.